Про те, що а, літак збили, це вже ні в кого не викликає сумнівів. Тобто він не впав, це не технічна проблема, це не проблема, яка виникла в салоні літака, це збиття літака російською системою П П О. Я сподіваюся, ви всі бачили заяви Алієва азербайджанським виданням, який каже про те, що факти говорять самі за себе, що азербайджанський літак був пошкоджений ззовні, хвостова частина була сильно пошкоджена вогнем з землі. Ми також знаємо, каже Алієв, що літак був поставлений у стан радіоелектронної боротьби, тобто він не міг приземлитися. Та одним із моментів, який а, засмутив, каже Алієв, це те, що і здивував, це те, що російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балону всередині цього самого літака. А це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання і, відповідно, це нікому не робить честі. Ну і там же Алієв озвучив вимоги до Росії. Вимоги полягали в тому, що російська сторона має вибачитися перед Азербайджаном, має визнати свою провину, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. Азербайджану, пасажирам і членам екіпажу, що постраждали, повинні бути виплачені компенсації. Ну і перше з них, кажуть, вже було виконано. А, ну і, власне, напередодні Путін тричі дзвонив Алієву і, можливо, вперше вибачився в своєму житті, але не за збиття літака, а лише за те, що інцидент стався в повітряному просторі Росії. Про роботу П П О, про роботу РЕБ, внаслідок якої сталася аварія, нічого сказано Путіним не було.
А це означає, що вони не хочуть нести за це відповідальність. Це означає, що вони не хочуть е, по, насправді банально поспівчувати. Бо якщо ти вибачаєшся, то ти маєш про це сказати, що сталося, і назвати речі своїми іменами. Справді, Алієв в цій заяві, він прямим текстом заявляє про те, що це було ураження літака, цивільного літака з землі. І є навіть певне пояснення того, що в перші хвилини після атаки пілоти дійсно могли подумати, що це було зіткнення з птахами, бо, як каже Алієв, вони не могли припустити, що в дружній до Азербайджану країні в них почнуть запускати ракети. І, власне, те, що російська влада потім дуже сильно і довго хотіла дотримуватися саме цієї версії, говорить про те, що ну, от вони хотіли пограти в гру, яку ми називаємо а, Карлос. Пам'ятаєш, той Карлос, який керував ем ейч сімнадцять, диспетчер Карлос, тобто коли закидається в інформаційний простір безліч версій для того, щоб створити оцю ілюзію, що не все так однозначно, як а, неодноразово вже а, робила російська інформаційна машина, і тут треба визнати, що в них а, цей от сценарій, він заготовлений і універсальний.
Угу.
Єдине, що наразі а, літак впав не в Каспійське море, як здається, дехто вважав, а, а ну, це не назовеш жорсткою посадкою, зрозуміло, це катастрофа. Літак впав, розпався на частини, і всі побачили на хвостовому оперінні, власне, наслідки ураження ракетою земля-повітря.
Е, наразі чорні скриньки з цього літака передані до ем, на розслідування до Бразилії. Відповідно, там їх будуть розшифровувати, досліджувати, і вже точно всі моменти, всі етапи будуть узгоджені, відповідно, всі відповіді будуть отримані після цього. Росії створили теж якусь свою слідчу групу, звісно, намагаються знайти винних, тому що Азербайджан і тон Алієва говорить про те, що йому ці вибачення від Путіна явно не видалися достатніми. Ну і президент Азербайджану, перший із публічних осіб, заявив про роботу РЕБ. Раніше про роботу РЕБ, внаслідок якої літак двічі не зміг зайти на посадку в аеропорту Грозного, було відомо із зливів, зокрема з телеграм-каналу В Ч К О Г П У. Ну, відповідно, скриньки Росії не дали розшифровувати, їх відправили до Бразилії. Росія створила свою слідчу групу для того, щоб знайти нібито винних, хто заподіяв шкоду цьому літаку. Хоча що тут шукати, там подивитися, кому Кадиров роздавав ордени, і можна зрозуміти, хто був причетним до цього збив, збиття літака і хто понесе відповідальність. От у чому питання, і чи буде той, на кого, значить, спустять в Росії всіх собак. Тому що традиційно тут би відповідальність мали би нести вищі посадові особи.
Кать, а от ця історія, те, що розслідування будуть проводити міжнародні фахівці і чорні скриньки відправили до Бразилії, де, власне, і був виготовлений літак. А тут є ще другий аспект цієї історії, що багато експертів, і я насправді теж схиляюсь до цієї думки, що ця історія, вона, а, показує, як сильно змінилася фашистська Росія за ці три роки війни.
Багато російських пропагандистів, вони взагалі образились на Алієва, що він з ними розмовляє досить по-хамськи і так далі. Але в чому тут нюанс? Що чорні скриньки передали незалежній стороні, бо росіяни з самого початку наполягали, що розслідуванням займався Міждержавний авіаційний комітет. Це установа, вона була створена в дев'яносто першому році, ну, іншими словами, там керують росіяни, і офіс їх знаходиться в Москві, і по великому рахунку це все от в рамках цієї співдружності, яка колись там була. Більшість держав, звісно, звідти вийшли, але Азербайджан, він, увага, не довіряє російським органам, і, власне, вони добилися того, щоб це передали за кордон. І це вказує про втрату позиції Російської Федерації не тільки в Азербайджані, а й в Казахстані, тому що, здавалось би, Казахстан, на відміну від Азербайджану, це найближчий союзник Російської Федерації, бо це і член О Д К Б, і, відповідно, член Євразійського економічного, економічного союзу. І е, за правилами ІКАО в першу чергу визначає порядок проведення розслідування, залучення фахівців з інших держав саме та держава, де сталася катастрофа. Ну, в даному випадку це Казахстан, бо саме там впав літак, не Російська Федерація, де він був атакований. Ну і, як це не дивно, здається, це чудова реклама взагалі літаків Embraer, тому що коли пасажирський літак атакують новітніми системами Росії для знищення повітряних цілей, літак, пролетівши п'ятсот кілометрів, і навіть в таких складних умовах все одно є люди, які вижили в цій страшній катастрофі.